Поки що те, що робить Зеленський, воно виглядає як хапання за владу. А тепер Банкова кооптує туди 5 суддів. І що ми отримаємо на виході? Потрібне Банкові рішення. Ну, ця ж управлінська команда Зеленського робить зло не менше, ніж агресор для країни. Як мінімум, він не має права брати участь в наступних виборах. Як мінімум. Хіба він може балотуватися на новий термін президентський в ситуації, коли він зруйнував конституційний устрій держави? Чому про це нема мови? Що Зеленський організує бездоганні демократичні вибори, доки буде на посаді? Ніколи він цього не зробить. Ніколи він цього не зробить. Путін все робить для того, щоб вибори максимально відстрочити в Україні, щоб Зеленський залишався максимально довго на своїй посаді. Тоді Зеленський виступає партнером Путіна, якщо він не складає після 5 років свої повноваження. От і все. Вітаю, друзі. Про що хотілося б зараз поговорити? Власне, генерал Омельченко опублікував заключну статтю із серії статей про завершення каденції Володимира Зеленського. Григорій Омелянович дуже делікатна людина, вихована і високий професіонал у своїй сфері. До того ж, правник. Його тези, і не просто його тези, а тези, підкріплені його консультаціями із багатьма конституціоналістами українськими, до речі, деякими суддями Конституційного суду, я вже викладав. Тобто мова йде про те, що вони наполягають на тому, що каденція Зеленського закінчується 20 травня. І тут от виникає дуже цікава ситуація, про яку, власне, Григорій Омелянович так делікатно говорив, але ну, принципово. Про що мова? Про те, що до 20 травня треба було пройти певний такий публічний шлях. Мова не про те, щоб усунути Зеленського, от взяти там, але мова про те, щоб встановити для всередині держави певну атмосферу довіри до державних інститутів, до прогнозованої поведінки держави. Особливо під час війни це дуже важливо. Тобто, поки що те, що робить Зеленський, воно виглядає як хапання за владу. Чим більше він демонструє хапання за владу, тим менше довіри до його чесних намірів. Хто повірить в його чесні наміри після історії з Вагнергейт?
Хто повірить в його чесні наміри після обману партнерів західних? Хто повірить в його чесні наміри в абсолютне плювання в пам'ять героїв, в поведінку, яка, ну, я б сказав, відмазує всіх проросійських авантюристів, прокремлівських, які з перемогою Зеленського на виборах повернулися в Україну? Чого вартий тільки Портнов? Чого вартий тільки Портнов? Я вже не кажу про інших персонажів, про призначення Баканова на посаду в ключовій службі безпеки, спецслужбі. Тому за цих обставин от, дозволю собі зацитувати Григорія Омеляновича, бо він так розлого підступається в своїй заключній статті до аналізу ситуації, в якій ми перебуваємо, і, ну, скажімо так, до моделі поведінки Зеленського. Отже, 27 лютого з посиланням на власні джерела видання «Зеркало тижня» повідомило, що Офіс президента наразі активно працює над вирішенням питання про те, як виходити з ситуації, яка складеться після 20 травня. Один з варіантів, який розглядається, це звернення до Конституційного суду з поданням щодо офіційного тлумачення положень Конституції, якими регламентовано проведення чергових президентських виборів і п'ятирічний строк повноважень президента. Як повідомили джерела видання, в Офісі президента таке подання до Конституційного суду вже підготовлено. Перед Конституційним судом хочуть поставити кілька питань. Перше, чи дозволяє Конституція проведення президентських виборів в умовах воєнного стану? Відповідь Конституційного суду на це питання має внести ясність стосовно відповідності Конституції заборони проведення виборів в умовах воєнного стану, яка передбачена Виборчим кодексом та законом про воєнний стан. Друге питання для ОП є більш важливим і стосується воно легітимності повноважень президента після закінчення п'ятирічного перебування на посту президента, тобто після 20 травня. За задумом керівництва ОП, якщо буде прийнято рішення про звернення до Конституційного суду з таким конституційним поданням, то це зроблять народні депутати від «Слуги народу», але самим депутатам президентської фракції звернення ще не передали. Однак станом на 27 лютого остаточне рішення з приводу доцільності такого конституційного подання не прийнято. За інформацією видання, багато хто в команді президента вважає запізнілим вказане звернення до Конституційного суду, але основним стримуючим фактором є те, що в Офісі президента немає впевненості в тому, що вони отримають від Конституційного суду швидке, але головне потрібне їм рішення.
Зауважу, що Конституційний суд складається з 18 суддів, з них діючих сьогодні 13. Кворум для пленарних засідань 12 суддів, для ухвалення потрібно 10 голосів. Зараз проводиться конкурс на заміщення 5 вакансій у березні, співбесіди з кандидатами. Можете собі уявити, яку зараз роботу проводить Офіс президента, щоб відібрати суддів, потрібних Зеленському для ухвалення рішення щодо продовження його президентського строку до завершення воєнного стану. Ну, і там пішло-поїхало. Так от, дивіться, паралельно з відбором потрібних суддів відбувається пресінг на суддів діючих. Тут уже саме телеграм-канали, проти яких недавно Комітет Верховної Ради виступав про заборону, саме з телеграм-каналів посипалися звинувачення на 4 діючих суддів Конституційного суду. Їх звинувачують в тому, що вони не ходили на роботу і отримали зарплату у 2023 році. Ну, дивно, чи вони були завалені аж такою роботою? Але мене дивує інше. Чому аж така завищена ставка робиться саме на вердикт Конституційного суду? Розумієте, Конституційний суд – це структура, завданням якої є оформлення в правові шати політичного рішення. Яке політичне рішення в нас визріло в силу консультацій між різними політичними партіями? Ніякого. Чи велися консультації із партією «Голос», з партією «Батьківщина», з партією «Європейська солідарність»? Нема ніяких домовленостей. Банкова щось собі надумала, Банкова не хоче ні з ким розмовляти, Банкова малює собі схематозик. Розумієте, все, про що в цій статті говорить Григорій Омелянович Омельченко, він говорить як, скажімо так, людина позитивного політичного досвіду. Тобто людина, яка вважає, що нормально в інтересах країни сісти й домовитися. Він навіть делікатно звертається до Зеленського в своїй публікації, що Володимире, склади сам повноваження після 20 травня. І це буде правильно, але ну, хто ж вірить в складання повноважень? Тепер давайте аналізувати, що ми маємо на виході і яку поведінку нам очікувати з боку влади. По-перше, роль і місце Конституційного суду. Я вкотре нагадую, що цей Конституційний суд свого часу визнав другий термін Кучми першим. Вам мало цього? Цей Конституційний суд благословив повернення президентсько-парламентської республіки в 2010 році після обрання Януковича. Вам мало цього? Цей Конституційний суд схвалив право розпуску парламенту і проведення позачергових виборів Зеленським у 2019 році. Ви ще хочете від цього Конституційного суду щось, а тепер Банкова кооптує туди 5 суддів. І що ми отримаємо на виході? Потрібне Банкові рішення. А суспільство це рішення прийме? Конституційний суд може, ну скажімо так, одягати в шати права політичне рішення, тобто політико-правове рішення, лише за умови, що під це рішення буде суспільний консенсус, суспільне сприйняття цього рішення. Скажіть мені, українці масово готові сприймати безкінечне сидіння на посаді не скільки Зеленського, скільки Єрмака, Татарова, Шурми і тому подібне? Ну, ця ж управлінська команда Зеленського робить зло не менше, ніж агресор для країни. Це неефективна команда. Чи Зеленський хоч один раз продемонстрував суспільству бажання модернізувати владу і зробити її ефективною? В яких площинах ця влада ефективна? В яких? Поясніть мені. Нема таких площин. От зараз минув опалювальний сезон, і можна сказати радісно, що Україна пройшла цей опалювальний сезон на власному газі, на власних ресурсах. І дійсно не було блекаутів. Ну, можна навіть захопитися, що нарешті Міністерство енергетики, ну, діяло наскільки професійно. Чекайте, це діяло Міністерство енергетики чи Міністерство оборони, яке все-таки прикрило об'єкти енергетичної інфраструктури від катастроф. Але навіть те, що генерал Омельченко, ну, описує в своїй подачі останній, там є один дуже суттєвий фактор, на якому акцентує генерал Омельченко. Григорій Омелянович, він, так би мовити, підкреслює, що стаття Конституції про те, що президент діє до обрання нового президента, вона діє в ситуації, коли дійсно відбуваються президентські вибори.
А виборів не відбувається і не буде відбуватися. Тому не може Зеленський сидіти безперервно. Власне, те, що було в попередній подачі генерала Омельченка. Він там вдався в екскурс, чому, власне, законодавець не дозволив написати жорстко статтю, ну, тобто окреслити можливість безперервного перебування президента на посаді через оголошення надзвичайного стану, оголошення воєнного стану, 5 років і все. Чому? Тому що законодавець вважав і вважає досі, мені здається, тобто ця теза не оспорювалася в багатьох країнах з досвіду багатьох наукових джерел, зокрема в конституційному праві, про те, що колективний орган не може узурпувати владу. Друге, про те, що президент сидить на своїй посаді до обрання нового президента лише в ситуації виборів. Якщо виборів немає, якщо вибори переносяться, то 5 років і вільний. Але 5 років і вільний – це означає, що ти можеш чесно брати участь у наступних виборах. Хочу нагадати, до речі, про те, що президент Порошенко, коли пішов на вибори і коли був зареєстрований кандидатом в президенти, він припинив виконання функцій президента. Як зараз наше законодавство пропонує виходити із ситуації, коли Зеленський буде сидіти до нових виборів на своїй посаді і стартувати із позиції адміністративної переваги перед іншими кандидатами? Як це сприйняти, як це пояснити? Апріорі, якщо президент Зеленський продовжує сидіти на своїй посаді після 5 років, як мінімум він не має права брати участь в наступних виборах. Як мінімум. Але чому я хочу оспорити оці тези генерала Омельченка? Справа в тому, що він делікатно каже, що Володимире Зеленський, після 20 травня склади сам повноваження. Це, ну, тобто у Зеленського зараз на етапі нинішньому є всі ознаки узурпації влади.
Всі ознаки, тобто навіть якщо раптом закінчиться війна і він збирається балотуватися, то він вже спотворив Конституцію. Зараз в Сполучених Штатах відбуваються дуже жорсткі дебати щодо імунітету Трампа в ситуації державного заколоту. А хіба Зеленський в ситуації руйнування конституційного права в Україні не є узурпатором? Хіба він не є порушником Конституції? Хіба він може балотуватися на новий термін президентський в ситуації, коли він зруйнував конституційний устрій держави? Чому про це нема мови? Зеленський вже зруйнував конституційний устрій держави. Вже! Тому він не може бути трохи далі 5 років на посаді президента. Не може. Тому що це буде лише наступний крок до тотальної узурпації влади в Україні. Якщо ми хочемо демократії, то демократія – це змінність влад. Скільки прихильників Порошенка, з жахом дивилися, що Порошенко організовує бездоганно чисті вибори. Скільки б там Степанов Одеський не брехав на Порошенка, Порошенко провів бездоганні, визнані в цілому світі демократичні вибори. Хто мені скаже, що Зеленський організує бездоганні демократичні вибори, доки буде на посаді? Ніколи він цього не зробить. Ніколи він цього не зробить. Вони продовжуватимуть після 5 років сидіння на посаді Зеленського узурпувати владу і відстрочувати всіляко вибори, як тільки можна. В цьому виглядає їх змова з Путіним, просто, ну, так би мовити, як невигадана реальність. Тобто Путін все робить для того, щоб вибори максимально відстрочити в Україні, щоб Зеленський залишався максимально довго на своїй посаді. Тоді Зеленський виступає партнером Путіна, якщо він не складає після 5 років свої повноваження. От і все. Дякую Григорію Омеляновичу за таку системну роботу, величезний системний аналіз. Я не переказував всі тези, раджу вам перечитати статтю, опубліковану на сайті Спілки офіцерів України, посилання під цим відео. І раджу вам дослухатись до моїх тез. Чи має право людина, яка узурпувала вже владу, яка зруйнувала вже конституційний устрій держави, балотуватися на новий термін? Оце головне питання, яке, по суті, заперечує доброзичливий тон звернення генерала Омельченка до Зеленського. От, власне, так.
Подумаємо про це. Ну і не забуваємо, Збройні сили України – єдиний гарант Конституції на сьогоднішній день. Дякую, друзі. Слава Україні! Слава Збройним силам! Поділіться, будь ласка, цим відео, аби наша аудиторія зростала. І дякую спілці офіцерів за дружню підтримку моїх суджень, спостережень і політичного аналізу.